Привіт! Мене звати Михайло. Сьогодні я розкажу, як просто допомогти нашому проекту. Ні-ні, ми не збираємо грошей на наш проект, все набагато простіше. Ось декілька простих правил. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайк. Якщо ні, ставте дизлайк. Нам важливо відчувати стан аудиторії. Залишайте коментарі під відео. Ваші думки, емоції та побажання є важливими для нас. Поширюйте наше відео в Фейсбуці, ВКонтакті, Google+, Twitter, Blogspot та інших соцмережах. Не вимикайте будь-яку рекламу під відео, це приносить нам хоча б якісь фінанси. Дивіться відео до кінця, це підвищує наші рейтинги. Дякую за розуміння та підтримку. Підписуйтесь на канал, дивіться відео та любіть Україну!
Created using Powtoon.